Обзор: внутрішня каюта M S C Splendida. Такий от санвузол. Такий ж самий, як, на, як в каютах з балконом. Кровати можуть бути здвинуті або роздвинуті за бажанням. Забагато міста. Є міні-бар. В шафах все необхідне, навіть сейф. Жилети. Отака от велика каюта. Відрізняється тим, що замість балкона є зеркало. Велике зеркало, що дає ефект збільшення кімнати. Якщо подорожують туристи з дітьми або у трьох, або четверьох, то от зверху, от тут, відкриваються додаткові ліжки, як в купе. Але краще подорожувати во внутрішній каюти удвох.